Доброго дня, шановні представники медіа. Сьогодні вперше відбувається от спілкування з вами, моє особисте, і я думаю, вперше взагалі от представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини бере участь у такому заході. Сьогодні я хотів би, так як мене представляли, сказали тему, про яку ми будемо говорити. І сьогодні ця тема наступна – це саме діяльність Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, основні напрямки його діяльності, а також стан дотримання нашими територіальними громадами нашої області вимог закону України про доступ до публічної інформації. 1 липня минулого року Верховна Рада України обрала та призначила Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Лубінця Дмитра Валерійовича. З того часу відбулися суттєві зміни в роботі нашої інституції. Відбулося саме зміни в оновленій структурі діяльності секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Так, Дмитром Валерійовичем було запроваджено основні 9 напрямків роботи. І ці 9 напрямків роботи наступні. Перший, одним із пріоритетних напрямків його повсякденної роботи в реаліях сьогодення є напрямок саме в системі сектору безпеки і оборони. Цей напрямок охоплює контроль за дотриманням прав людини саме наших військовослужбовців, членів їх родин та осіб, які звільнилися з військової служби. Також наступні напрямки – це напрямок у справах дітей, напрямок у соціальних та економічних відносин, напрямок в правах людини, що постраждали внаслідок збройної агресії проти України. Наступний напрямок – це напрямок щодо дотримання саме рівних прав, прав національних меншин, політичних та релігійних поглядів. Також напрямок щодо контролю за дотриманням прав людини в місцях несвободи, а також напрямок в системі судоустрою та справа на справедливе правосуддя та напрямок, останній не менш важливий напрямок, це напрямок саме міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. 24 травня цього року з робочим візитом Дмитро Лубінець відвідав нашу Полтавщину, під час якої, перш за все, відбулося відкриття оновленої громадської приймальні уповноваженого, яка розміщена зараз в сервісному центрі «Дія» на першому поверсі, і вона відповідає повністю доступністю для людей з інвалідністю, а також має дитячий простір, який є максимально дружній на сьогодні для дитини, для відвідувачів, які приходять на прийом саме з дітьми. Також в цей день відбулася і зустріч уповноваженого з керівництвом нашої області, представниками органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадським сектором, журналістами, під час якої Дмитро Валерійович детально розповів про основні напрямки його роботи, оновлену структуру Та представив мене як свого представника у Полтавській області. Окрім цього, в цей день відбулася і зустріч з родинами військовополонених і зниклих безвісти, під час якої Уповноважений Верховної Ради України Дмитро Валерійович Лубінець детально розповів про основні напрямки роботи Офісу омбудсмана за цим напрямком, а також відповідав на питання сімей, родичі яких зникли безвісти чи є такими, що перебувають в полоні. Окрім того, не менш важливим і знаковим моментом є те, що в цей день відбулося і підписання меморандуму між Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини та Національним університетом Полтавської політехнікою імені Юрія Кондратюка. Озвучивши всі ці напрямки, я б хотів би сказати, і це позиція всього нашого офісу на сьогодні, що немає такого питання, з яким не можна було б звернутися до нас. Але, перш за все, ми всі з вами живемо в правовій державі, в державі, де основним законом є Конституція України, а всі інші закони і підзаконні акти приймаються на основі основного закону і повинні відповідати і не суперечити нашій Конституції. Так от, у нас є профільний закон, і цей профільний закон – це закон про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. В статті 4 цього закону визначено саме про діяльність уповноваженого. Так от, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини здійснює свою діяльність незалежно від інших державних органів та посадових осіб. Діяльність Уповноваженого Верховної Ради України доповнює існуючі засоби захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина, не відміняє їх і не тягне перегляду компетенції державних органів, які забезпечують захист і поновлення порушених прав і свобод людини. Наприклад, от якщо до нас приходить людина і говорить про те, що мені потрібно, щоб ви здійснили розслідування з приводу того, що от мені завдано шкоду внаслідок кримінального правопорушення, наприклад, там викрали якусь річ чи нанесли там фізичну якусь шкоду, то цій людині ми обов'язково пояснюємо про те, що от ви повинні звернутися до правоохоронного органу територіального, там, наприклад, заявою про вчинення кримінального правопорушення, роз'яснюємо її права, роз'яснюємо, як потрібно подати цю заяву і надаємо, скажімо так, таку відповідь цій людині. Але якщо до нас звертається людина і говорить про те, що сьогодні, чи там не сьогодні, місяць назад я звернулася до територіального правоохоронного органу з заявою про вчинення кримінального правопорушення, але станом на сьогодні я не отримала жодної письмової відповіді, або ж я отримала відповідь, яка, на мою думку, є незаконною, то в такому випадку ми, як інституція, яка здійснює парламентський контроль, здійснюємо саме аналіз от цих всіх дій, цієї відповіді і включаємо відповідні важелі впливу, тобто намагаємося поновити право цієї людини.
На сьогодні до нас, як до інституції, яка здійснює контроль за дотриманням прав людини і громадянина, забезпечує процес щодо їх поновлення, відчувається, що зростає довіра наших громадян. Про що це говорить? Наприклад, в минулому році за період з 1 січня по вересень до нашої інституції надійшло 22 тисячі звернень громадян. Станом на сьогодні, за 23 рік, 66 тисяч. Тобто кількість реально важка. Не те, що важка, а дуже велика. І ці питання стосуються не тільки там доступу до публічної інформації, це безліч питань по всім напрямкам, які я говорив раніше. Безумовно, наша мета на сьогодні – це точно не кількість, це якість. Кожний випадок, з яким до нас приходять люди, він носить індивідуальний характер і потребує певного часу, потребує відповідних знань. Ми намагаємось об'єктивно розглядати кожне звернення і ставимо для себе реально амбітну мету поновити кожне право людини, яка до нас звертається. Перш за все, ми здійснюємо розгляд звернень відповідно до закону України про звернення громадян. Терміни встановлені в цьому законі. Ми їх повністю дотримуємося, надаємо відповіді кожній людині, постійно інформуємо про перебіг і часу її звернення. Однак наша діяльність, вона точно не зупиняється на розгляді звернень. Ми також здійснюємо і моніторингові візити. Ми здійснюємо перевірки суб'єктів, в тому числі й приватного права. Здійснюємо відвідування регулярні місць несвободи. У нас також є моніторинг і засоб масової інформації. Наприклад, у нас була ситуація, коли ми виявили публікацію про те, що, я не буду говорити, яка це громадська організація, це журналісти, вони звернулися з запитом до однієї територіальної громади, щоб їм надали публічну інформацію, однак отримали безпідставну відмову. Ця організація, вона не зверталась до нас, ні до нас, ні до суду з скаргою, але вони просто опублікували таку новину у себе на веб-ресурсі. Так от, коли ми її побачили, ми відразу відреагували і зобов'язали цю територіальну громаду надати цю інформацію відповідним журналістам. І в нас це вдалося. Тому ми працюємо навіть за цим напрямком. Що стосується стану дотримання саме закону України про доступ до публічної інформації нашими територіальними громадами. На сьогодні він не позитивний. У нас зростає кількість скарг і кількість скарг саме на те, що наші територіальні громади нашої області, органи місцевого самоврядування відмовляють запитувачам у наданні інформації про рух бюджетних коштів. Найчастіше це виглядає наступним чином. Звертається запитувач з інформацією, надайте мені розмір заробітної плати про Розмір заробітної плати, скільки отримує керівник чи там голова територіальної громади, його заступник і секретар. Однак наші територіальні громади відповідають, що вибачте, зараз військовий час, ми вам надамо інформацію або після його завершення, або взагалі не надамо, бо ми не згодні її надавати. То в такому разі ми включаємо свої важелі впливу, ми пишемо листи, надаємо відповідні роз'яснення, скажімо, дублюємо закон в листі і просимо поновити право людини. На сьогодні у нас 100% реалізація таких от саме випадків. Тобто нам вдається поновлювати права людини. Кількість зростає, зростають і випадки, що люди звертаються. І от сьогодні я хотів би саме звернути увагу на те, що от, перш за все нашим територіальним громадам потрібно от проводити, можливо, відповідного роду навчання, навчати своїх працівників і пояснювати, що от публічна інформація, вона потрібна надаватися, адже ми всі, безумовно, працюємо саме для наших людей, і замовчувати такі факти, ну, це неправильно. У нас є чіткий закон, і в законі чітко вказано, що будь-який розпорядник, незалежно від того, на підставі якого акту він діє, перш за все при розгляді запитів на публічну інформацію він повинен керуватися законом України про доступ до публічної інформації. У нас є чіткі важелі впливу, ми можемо притягати до адмінвідповідальності, складати адмінпротоколи. На сьогодні в Полтавській області ми цього не здійснюємо. Не здійснюємо чому? Тому що нам вдається поновити право людини. Складання адмінматеріалів, адмінпротоколів, притягнення до адмінвідповідальності – це дискреційні наші повноваження, які ми використовуємо тільки тоді, коли іншими засобами нам не вдається поновити права людини. Також, підсумовуючи, я б хотів би зазначити таку річ. У нашій діяльності Уповноважений Верховної Ради України з прав людини кожного року представляє щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про стан додержання та захисту прав людини і громадянина. У минулому році ця щорічна доповідь Уповноваженого про стан додержання та захисту прав людини і громадянина за 2022 рік була представлена Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Валерійовичем Лубінцем 30 травня на пленарному засіданні Верховної Ради. Це вперше відбулося з 2011 року, коли Верховна Рада за неї проголосувала абсолютною більшістю. Востаннє ця щорічна доповідь представлялася на рівні парламенту нашої держави у 2013 році, але були голосування. В наступному році ми ставимо для себе, наш офіс ставить для себе таку мету показати у цій щорічній доповіді саме стан додержання захисту прав людини і громадянина на кожному регіональному рівні. І от наша команда, команда регіонального представництва Уповноваженого у Полтавській області, ставить для себе таку мету І постійно я звертаю увагу на це і керівників органів місцевої влади, органів державної влади про те, що от коли буде відображена в щорічній доповіді Полтавська область, то дуже б хотілося, щоб вона була саме на рівні кращих практик, а не на самому найгіршому рівні. Тому, в свою чергу, ми постійно працюємо, ми знаходимося на місці, ми готові до спілкування як із представниками медіа, журналістами, громадськими організаціями, ми готові проводити різного роду навчання, ми точно так же готові і самі навчатись. Постійно намагаємося покращувати свою діяльність. Тому наразі в мене все. Дякую.
Шановні колеги, чи будуть у кого запитання?
Можна питання? Полтавський вісник, скажіть, будь ласка, за якими напрямками, з якими проблемами найчастіше до вас звертаються громадяни?
Дивіться, кожне питання, воно реально індивідуальне. Сьогодні прийшла людина, говорить, що мене затопили, завтра прийшла людина і каже, що, вибачте, мого брата незаконно ув'язнили. Точно переліку, от яких звернень більше, його явно немає. Але я думаю, що це щодо незгоди саме з діями чи бездіяльністю наших правоохоронних органів. Тобто люди незадоволені або розслідуванням, або рішенням суду. Ну, так. Найбільше це, напевно, правоохоронні органи, що до нас ідуть на сьогодні. Це ті, що звертаються особисто. Якщо те, що надходить поштою або там засобом електронного зв'язку, то це, безумовно, право на інформацію. Звернення, доступ до публічної інформації. Найрідше захист персональних даних.
Щодо відповіді від органів влади, скільки таких звернень було? Вони надали відповідь журналістам?
Саме журналістам до нас доволі дуже часто звертаються журналісти з міста Кременчуга, це медіадоказ. Вони працюють, безумовно, по всім територіальним громадам. Вони публікують цю інформацію, вони публікують в тому числі інформацію про нас, що завдяки саме уповноваженому вони отримують цю інформацію. Кількість точно я вам не скажу, але часто. Ну, на місяць, можливо, там 10 до 10 штук їх приходить.
І після вашого втручання всі далі надають відповідь.
Намагаємося сприяти, щоб це так було. Зрозумійте правильно, система захисту прав людини, вона точно не ідеальна. Є над чим працювати, і в нашій діяльності також бувають інколи механічні помилки. То, що я вам говорив про ту кількість, яка на сьогодні є, це 66 тисяч. В секретаріаті уповноваженого працює 386 людей на сьогодні.
Чи бувають до вас звернення від родин військовополонених?
Бувають.
На що саме скаржаться і чи вдається вирішувати їх проблеми?
Люди хочуть повернути своїх рідних, і вони просять нас сприяти. Ми роз'яснюємо, що єдиний орган, який займається поверненням військовополонених, на сьогодні є координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, до складу якого входить уповноважений Верховної Ради України з прав людини та його представник в системі сектору безпеки, це Олександр Валентинович Кононенко. Тому ми ці звернення безумовно приймаємо, якщо людина наполягає, і перенаправляємо до нашого профільного департаменту для реагування.
А зараз хіба ще не скасували посаду уповноваженого цього?
Давайте я зараз поясню. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, він один.
Ні, не.
Це, я зрозумів, що ви кажете, да. Це Лубінець Дмитро Валерійович. Ми постійно наголошуємо, що не може бути інші там уповноважені. Уповноважений з питань зниклих безвісти, про якого ви зараз говорите.
Мгм.
Ця людина, вона не має відношення до нашого офісу. Ми здійснюємо її самостійно, але уповноважений Верховної Ради України з прав людини має свого представника в системі сектору і безпеки, в системі безпеки, що працює з військовослужбовцями.
Мгм.
І от вони входять до складу координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Ще є запитання? Тоді дякуємо нашому спікеру, дякуємо нашим колегам.